Розпочали з цим розпачливим криком про допомогу.
Сусід прибіг і сказав мені, що шукає мого сина, що хоче його вбити, що мій син допомагав сину сусіда перелізти через пліт і доторкнувся його заду, що це вони вважають є сексуальне домагання.
Že mu měl pomáhat přes nějaký plot, že jak ho držel za zadek, takže prostě oni to považují jako sexuální obtěžování. A jenom překvapený a šok do teďka.
Я дотепер здивований і шокований. Я зовсім не уявляю, що його могли б забрати. Цього не може статися.
Справу негайно перевіряє соціалка.
Případ okamžitě začíná šetřit sociálka. Sedáme na letadlo směr Dublin.
Сідаємо на літак в напрямок Дублін. Ми знаходимо батьків в сльозах, а шестикімнатний дім порожнім.
Nacházíme rodiče v slzách a šestipokojový dům prázdný.
П'ятьох дітей вже майже тиждень переховують в родичів.
Pět dětí už téměř týden skrývají u příbuzných.
Соціалка може прийти і забрати дітей, і я вже не зроблю нічого. Так що я радше заховала їх. Ми дуже боялися.
Moc jsme se báli.
Перший день вони плакали, і головне, ніяк не розуміли, чому не можуть йти додому.
Něco se dít bude, irským doktorům se nedá věřit, irské sociálce se nedá věřit, nedá se věřit nikomu.
Що з цього буде? Ірландським лікарям не можна довіряти, і соціалці також. Не можна вірити нікому.
Чи боїтеся, що цього б не пережили?
Máte strach, kdybyste nepřišel? No já bych je zabil prostě všechny.
Я би просто їх всіх вбив.
V Irsku jsou skoro osm let, děti sem chodí do školy a mluví líp anglicky než česky.
Ірландії вони вже вісім років. Діти тут ходять до школи і говорять англійською краще, ніж чеською.
Dustin, Kevin, Vanessa, Jeremy a Samuel.
Джастін, Кевін, Ванеса, Джеремі і Самуїл.
Ten poslední je místní fotbalová hvězda, fanoušek Realu Madrid.
Останній є місцевою футбольною зіркою, фан Реал Мадриду.
Obvinění srazilo do kolen.
Звинувачення приголомшило його.
Vůbec jsem nedělal nic přes plot a něco takového.
Я абсолютно не робив нічого через пліт, нічого такого.
No a tak jsem byl úplně zmatený, jak si to mohli takhle vymyslet.
Я був шокований, як вони дозволили собі таке вигадати. Я б на ньому це пізнала, коли б він брехав.
Na něm bych to poznala, prostě viděl, že Hlavně to je čtyřletý kluk a já takový nejsem.
До того ж, це чотирилітній хлопець. Я таким не є. Він мені сказав: тату, ти можеш мені вірити на сто процентів.
On mi řekl, tati, můžeš mi věřit na sto procent. Věřil jsi tomu? No
Вірили йому?
Звісно, що йому вірю.
samozřejmě mu věřím.
Пештові звернулися зі своєю проблемою в чеське посольство в Дубліні, але не встигли.
Peštovi se se svým problémem obrátili na českou ambasádu v Dublinu. Tady ale neuspěli.
Тут мені сказали, коли хочуть їх від мене забрати, значить знають чому, хай забирають, їм це все одно. Я б дуже сумував за родиною.
Stýskalo by se mi po rodině, no a prostě to hrůza.
І це просто, це жах.
Перед Пештовими є два дні до боротьби з соціалкою, два найдовші дні в їх житті.
Я живу лише для них. Коли я їх втрачу, для мене закінчується життя.
Přijít o ně je pro mě skončený můj život, jako konec, prostě finish.
Просто кінець, фініш.
Мартін Кирпич, телебачення Йой, Дублін.
Martin Krpač, televize Joj, Dublin.